Усім привіт! Дуже гарна сьогодні погода для того, щоб показати вам, як вчора спрацював культиватор, мотоблок. Ми купили мотоблок і вперше культивували землю, ґрунт у себе на ділянці. Зараз переверну камеру і покажу, що з того вийшло. Ось така земелька у нас вийшла. Там, де ви бачите килим зеленого кольору, то не бур'яни, лише поодинокі. А так то є гірчиця, яка засіяна. І отам, трошки далі від квітучої абрикоски, там все також, весь садок вже засіяний гірчичкою. От, вчора вже встигла я засіяти. А чоловік два рази пройшовся. У, вся наша ділянка отож до лісу, туди, в принципі, зайняло десь біля двох годин. І то, я думаю, що це через те, що він вперше це робив, тому так ще довгувато, як він каже. Дуже легко, я сама спробувала. Ще обов'язково опис нашого мотоблоку. Він у нас фірми ironangel, Нідерланди, а збірка китайська. Обов'язково вам зроблю огляд і покажу, що ж це за агрегат такий.